Писанки, Божого благословіння, доброго здоров'я і нехай Господь Бог сохранить вас.
Народне мистецтво розквітає, коли втілюється у дитячій творчості. А найкращий спосіб долучити дитину до традицій – створити дух змагання. Найбільший обласний конкурс писанкарства пройде в Ужгороді з 28 квітня по 8 травня. Учасники – учні різних навчальних закладів разом із вчителями та вихователями. Писанки у різноманітних техніках виготовлятимуть заздалегідь, а на площу Народну привезуть вже готові вироби, які розвісять на великодніх деревцях. Видовище обіцяє бути яскравим та масштабним.
І ми сподіваємося, що саме така організація допоможе нам проявити ті унікальні риси, які притаманні саме мешканцям Закарпаття. Це поєднання різних національних стилів, це наша толерантність, наша вихованість, я би сказала, європейськість мешканців Закарпаття.
Як символ великодніх традицій на площі встановлять головну писанку, виконану у традиційному для Закарпаття стилі. А от стилістичних обмежень для конкурсних робіт не буде.
Бо площа Народна 28 квітня дійсно розквітне 54 деревами, на якій будуть виконані писанки у різних техніках. Тих техніках, які притаманні Закарпатській області. Це дряпанка, мальованка, це макраме.
Конкурс писанки проводиться, крім іншого, на виконання указу президента про оголошення 2013-го роком дитячої творчості.
Це привернення уваги до самобутності нашого краю. В даному випадку це стосується декоративно-вжиткового мистецтва на прикладі писанкарства. В свою чергу, також проявлення патріотизму до нашого краю.
Найкращого серед юних писанкарів визначить журі у складі майстрів із художнього інституту та Палацу дітей та юнацтва. Крім конкурсної програми, для учасників будуть організовані екскурсії містом, відвідування музеїв та принад Ужгорода.